Не роздратовуйся через злих людей, не заздри тим, хто чинить беззаконно, адже вони, немов трава, скоро засохнуть, і як зелена поросль зів'януть. Покладай надію на Господа і роби добро, мешкай на землі і оберігай вірність. Насолоджуйся Господом, і Він дасть тобі те, чого прагне твоє серце. Розкрий перед Господом шлях, задуманий тобою, довірся Йому, і Він усе здійснить. Він виведе твою правду, як світло дня, і справедливість твою, як сяйво сонця опівдні. У безмовній тиші будь перед Господом і на нього сподівайся. Не роздратовуйся, коли дорога нечестивого успішна, коли він здійснює свої підступні задуми. Вгамуй свій гнів і залиш роздратування. Не дратуйся, бо це лише призводить до лиха. Адже злодії будуть викорінені, а ті, хто надію покладає на Господа, успадкують землю. Ще трохи і не стане нечестивого. Придивишся до місця, де він був, а його там немає. А смиренні успадкують землю і будуть насолоджуватися величним спокоєм. Задумує нечестивий лихе на праведного і скрегоче на нього своїми зубами. Та Господь посміється з нього, адже він бачить, що наближається день його покарання. Мечі дістають нечестиві і натягують свої луки, щоб на землю повалити пригніченого і бідняка, щоб згубити тих, чиї дороги справедливі. Та мечі їхні у їхні ж серця увійдуть, і луки їх зламаються. Невеликий статок праведника кращий, ніж багатство численних нечестивців, бо рамена нечестивих зламаються, а праведних підтримає Господь. Знає Господь дні невинних, і спадщина їхня буде повіки. Не будуть вони вкриті ганьбою в час біди, і в дні голоду ситими будуть. Але нечестиві загинуть, і вороги Господа, як краса пасовищ, зникнуть, розвіються, немов дим. Позичає нечестивий, та не повертає боргу, а праведний милує і дає. Тому благословенні Господом успадкують землю, а прокляті ним викорінені будуть. Господь утверджує кроки праведного чоловіка, і його шлях йому до вподоби. Якщо той спіткнеться, то не впаде, бо Господь підтримує його за руку. Я був юнаком і вже постарів, та не бачив, щоб праведний був покинутий, і щоб нащадки його просили хліба. Щодня він виявляє милосердя і позичає іншим, тому нащадки його будуть благословенні. Ухиляйся від зла і роби добро, і житимеш повік. Бо Господь любить справедливий суд, і вірних йому не покине. Вони будуть збережені навіки, а нащадки нечестивих будуть викорінені.
Праведні успадкують землю і мешкатимуть на ній повіки. Вуста праведного промовляють мудрість, і язик його говорить справедливе. Закон його Бога у нього у серці, тому не похитнуться його кроки. Нечестивий підстерігає праведного і шукає можливості його вбити. Та Господь не залишить його в руках зловмисника і не дасть звинуватити його на суді. Надійся на Господа і тримайся його дороги, тоді він звеличить тебе, щоб ти вспадкував землю. І побачиш ти, як будуть викорінені нечестиві. Я бачив жорстокого нечестивця, що буяв, немов міцно укорінене дерево із пишним листям. Та минув він, і ось тепер немає його. Шукав я його, та не знайшов. Тримайся того, як поводиться невинний, і дивися на праведного, адже майбуття належить людині мирній. А всі беззаконні будуть знищені, майбуття нечестивих буде викорінене геть. Порятунок праведних від Господа, він твердиня їхня в час скорботи. Допоможе їм Господь і визволить їх, визволить їх від нечестивих і врятує, бо на нього вони покладають надію.